Але мені подобається літо. Вже скоро літо буде, скоро буде город, будемо садити город на цьому каналі. Абсолютно я знімаю все, і тому я завжди говорю і говорив, що різноманітність завжди буде і була на цьому каналі. Я вам дуже вдячний, що ви мене підтримуєте. Я вам безмежно вдячний, тому що нам є чим гордитися. Цей канал, канал Канадський Марк, завдяки вам, звісно, став найбільшим україномовним каналом в Канаді. І не просто так, а тому що цей канал побудований на щирості, цей канал побудований на тому, що я ніколи не втікав ні від яких тем і завжди піднімав цікаві та актуальні теми. І ми завжди з вами проводили дуже гарну таку класну аналітику в коментарях. Повірите ви чи не повірите, але дуже важливо зараз підтримувати україномовні канали, особливо україномовні канали за кордону, тому що їх стає менше і менше, і, на жаль, чомусь україномовні канали знову починають втрачати популярність. І я, як великий україномовний канал, попрошу вас, підпишіться на мій канал, підтримайте мене, і ми разом робимо величезну різницю і вклад, і внесок в розвиток української мови та підтримки України загалом. Сьогоднішня тема є дуже сильно актуальна, дуже важлива, і я її хочу підняти, тому що в Польщі дуже колосально і сильно зростає агресія в сторону українців і України, і багато людей вже покинули Польщу через ці причини, і також багато людей ще думають та будуть покидати Польщу. І я вам сьогодні розповім, чому варто покинути Польщу і чому така величезна та колосальна агресія зростає до українців. Я в Польщі був чотири рази, я був в Варшаві, я бачив Польщу, я розумію Польщу, в мене родичі живуть в Польщі, я маю великий та колосальний контакт з Польщею, щоб ви не думали, що я розказую та розповідаю невідомо що. Я прекрасно розумію цю всю ситуацію, менталітет поляків. І я в загальному вам розповім про те, що люди говорять, про те, що українці розповідають і про те, що зараз відбувається. Бо це справді болить, і ви пишіть свою думку, чи ви думаєте, що це так, чи ви не погоджуєтеся з тим. Буде цікаво. Це нікому не секрет, якщо дивитися по історії і в загальному дивитися по ситуації. Поляки в загальному не відносяться дуже так до нас тепло і не сприймають навіть наші кордони. І вважають, що Львів – це Польща, що Львів належить Польщі. Не один раз ви побачите та почуєте ці фрази, ці образливі фрази в сторону України і українців. І це таке, це до чого ми привикли. І навіть коли ще до війни я їхав через Польщу, через кордон, я бачив дуже часто, як відносяться поляки. Вони дивляться на нас, розумієте, якось ніби ми якась нижча каста, ніби ми якісь не люди, розумієте, деколи. І, звісно, є в Польщі хороші люди, і багато в Польщі є хороших людей, які нам допомагають і допомогли багатьом українцям. Але ми не говоримо в загальному іменно про людей специфічних, ми говоримо про систему, про національність. І поляки, вони дуже націоналісти, і в Польщі завжди українці ніколи не зможуть себе відчувати дійсно як в себе вдома. Отак як ви в Канаді живете, ви в Канаді дійсно можете себе відчути рано чи пізно, хоч на вісімдесят відсотків, що ви якийсь канадець українського походження. А в Польщі ви завжди будете почуватись та відчувати страшенну відчуття чужини, що ви на чужині і що вас недолюблюють. І якщо почують десь українську мову, то буде проблема. Будуть на вас дивитися, як ви посміли заговорити українською, як ви в Польщі посміли говорити за українською. Зразу поляки будуть думати, то вони на, про, про мене щось говорять, вони проти мене, то неповага велика і так далі. І знаєте, люди не повинні оправдовуватися. Ця планета в загальному є для всіх. І нема значення, кордони взагалі не повинні бути ніде і діяти. Але, на жаль, вони діють. І є така ситуація, де до людей просто відносяться. Якщо ви в Польщі, це не означає, що якщо ви спілкуєтесь українською до іншого українця, що це якась неповага до поляка. Якщо ви починаєте спілкуватися українською до поляка напряму, то я ще це зрозумію, і це дійсно неправдиво. Але ж такого нема. Переважно українці в Польщі поважають поляків в тому плані, що вони стараються вчити їхню мову і стараються допомагати і входити в це суспільство. І дуже багато нападів йде на українців, дуже багато. Понад тисячі нападів зареєстрованих на українців, і ще більше пару тисяч нападів, які українці навіть не зареєстровують, тому що вони бояться зареєстровувати ці напади, вони не хочуть це робити, вони не хочуть шукати собі додаткових проблем. І ці образи дітей в школах в загальному, і це, що поляки в загальному говорять і наговорять, і кажуть, о, ми через тих українців не можемо працювати, мати керівні посади, тому що ці всі українці понаїхали, позабирали наші робочі місця і так далі. Що все в цьому винні українці, але якщо подивитися по статистиці, якщо подивитися в загальному, то українці дійсно зробили велику різницю, величезну різницю зробили та зміцнили польську економіку. І, і після того, як Росія зробила повномасштабне вторгнення в Україну, то польська економіка зросла і поч-, і почала рости вгору, а не вниз. Тобто полякам по великому розрахунку тільки вигідно про те, що така велика робоча сила українців приїхала, і українців, які подібні по менталітету до поляків, які працюють, які працюють та створюють, як то кажуть, зміцнюють економіку польську, то це дуже навіть вигідно. Ви всі недавно бачили, що відбулося з е, зерном на кордоні польським. Хіба справжні друзі так поводяться? Хіба справжні друзі е, злі на е, біженців? Хіба справжні друзі будуть нападати, показувати агресію, неповагу, зневагою до вас, на вас дивитися, бо ви біженець, українець? Для чого це робити? Чому? Я більш ніж впевнений, якщо б Польща була б на нашому місці, то українці, які жили би в Польщі або були би на, польсь-, на польському місці, то наша, ми би відкрили, ми би всі би двері повідкривали. Наші люди є дуже добрі, хороші, і поляки теж є багато хороших, ну але На жаль, історія, яка е, е, з'єднує нас в негативний бік, не допомагає для простого нормального українця жити в Польщі ціле своє життя і відчувати себе, що ви ніби як е, частина цього суспільства. І знаєте, що образливо? Що багато наших українців замість того, щоб повноцінно захищати українця в першу чергу, так як і поляки це роблять, поляки в першу чергу захищають поляка, кожна нація захищає свою націю перш ніж нападати на когось іншого. А в нас ні, в нас в Україні все повинно бути так, щоб українця, вибачте за слово, обкакати перед тим, як е, е, когось іншого захищати. І наші люди захищають, та хто там щось на поляків? Та на поляків ніхто не наговорює прямо, говориться про загальну проблему, яка там є. Її треба визнати, і не потрібно захищати Польщу, якщо ви не можете захистити свою неньку, яка вам дала життя, яка вас народила, і люди, між якими ви виросли. От цих людей потрібно в першу чергу захищати. І не треба говорити, о, я там за п'ятдесят років, за десять років не бачив, нічого не бачила. Це добре, дуже добре такі слова чути, якщо це є дійсно правда. Але в загальному кожна люба людина знає прекрасно, що не все так солодко, як ви думаєте. Ви просто не хочете про це, щоб розповідали, ви не хочете, щоб про це говорили, тому що у вас, можливо, є якісь е, зв'язки, можливо, у вас є якісь друзі в Польщі, які вам допомагають, і вам незручно перед ними, коли інший українець пробує захищати українців, підтримувати українців. Вон в чому велика проблема. Але, але це не означає, що треба захищати Польщу зразу або поляків в загальному, тому що Україні ніхто не потрібен, Україна нікому не потрібна в загальному, якщо дивитися на ситуацію. І це треба визнати, і багато людей не хочуть це визнати, на жаль, і наша держава зараз дуже потерпає, і в нас дійсно є великі проблеми. І поки українці всюди по світу не з'єднаються, поки українці не почнуть в першу чергу підтримувати українця чи українку, що би це не стало, то в нас будуть завжди такі проблеми. А потім можна кого хоч підтримувати. Але головне, щоб українець повинен мати позицію. Якщо у вас є паспорт, ви українець, то ви повинні мати позицію українця або українки. В підсумку хочу сказати таке, що я дуже багато чого чую і бачу з сторони Польщі, українці пишуть багато чого, і багато українців пишуть такі речі, що я не буду навіть, як то кажуть, про це розмовляти, і це не вартує того. Але е, для українця Польща це не є хороша країна для майбутнього та для будування свого власного життя. І тому багато українців використовують Польщу як хаб, або українці, які Бояться ризикнути або бояться порухатись трошки далі, там сидять. Але я гарантую вам, якщо би ви поїхали в іншу країну, то ви б зрозуміли, наскільки інші країни мають також багато чого, і життя вирує абсолютно в всіх країнах в світі. Я думаю, що це відео варто завершувати. Надіюсь, це відео вийшло цікаве, інформативне, позитивне. А вам бажаю, як завжди, здоров'я та, звісно, мирного неба над нашою улюбленою Україною.